Так, доброго дня. Доброго дня всім, друзі. Рубання дров — це така зарядка хороша, так? Так, Михайло?
Так.
О! Коли не рубається, треба. Що треба? Треба сильніше колуна. Туди його. О! О! Аж колун відскакує. Буває, оператор, буває таке, що як рубаємо, то не хоче колун брати, так?
До всякої роботи треба придав- прикладати зусилля.
О! сто відсотків.
Без зусилля нічого не буде. Так само всюди, і в роботі, і в Божому царстві.
О! Але ми його подолаємо. Знаєте, недавно дивився і читав, ми говоримо про роботу. Дивився таке відео, що орел, коли я тільки пару днів назад це взнав, коли на орла, на орла виходить, що коли він летить, може ворона вчепитися ззаді. І знаєте, що він робить? Коли чіпляється ворона, він її не скидає. Він навіть не намагається скидати. А він летить вверх дуже високо і швидко. І ворона сама падає. Тому що там е, чи кисню вже так не хватає вороні, чи щось інше, треба цікавитись більше про це.
Ам...
Але суть в тому, що коли ти летиш вверх, прикладаєш зусилля, так? Все зайве відпадає. І не треба сильно там е, е, в цьому, як сказати, напрягатись, скажу таким словом.
Амінь.
А все відпаде. Отак. І орел собі летить, він знає, що він літає там, де інші не літають. І він живе е, на горах, там, де інші не живуть.
Амінь.
І орел це потужно. Каже, таке порівняння в Ісаї, каже, а ті, хто надіються на Господа, піднімуть крила, як орли, полетять і не втомляться.
Амінь.
Ось так, амінь. Ось так, друзі. А ми рубаємо далі.
Наш Бог чудесний.
Прикладаємо зусилля, амінь. Тому отак про орла дуже потужно сказано. Коли дійсно те, що нам не потрібно, коли ми будемо йти в правильному напрямку, все відпаде. Повірте, друзі, все зайве відпаде.
Ось так. А рубати дрова це добре. Потрібно, тому що потрібно грітися. Рубаємо, щоб грітися. І грілися інші. І так нас от Господь гріє своєю любов'ю.
Амінь.
Ось. Ось і подолали. Всього найкращого, друзі. Будьте як орли в порівнянні, і вони летять, і ще дивився про орлів, вони летять і не томляться, тому що вони парять. Вони летять як мертві, але вони живі. І вони парять з великою швидкістю. І навіть крилами нічого не роблять. Оце орли. І бачать, я цікавився, бачать, уявіть, чотири кілометра е, бачать зайця. І летить, якщо він захоче летіти туди, то летить е, приблизно зі швидкістю триста кілометрів на годину. Ось так, друзі. Тому хороше порівняння. Ті, хто надіються на Господа, піднімуть крила, як орли. Слава Всевишньому. Всього вам найкращого, друзі.